Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами читаємо Євангеліє від Йоанна, шостий розділ, де Ісус Христос пояснює для народу про таку дуже важливу таємницю, тайну, яка пов'язана з спасінням людини, відкупленням, що Він віддасть своє життя як жертву, і з цієї жертви ми будемо мати їжу, яка струменіє в життя вічне. І сьогоднішній уривок говорить нам про те, що до Ісуса приходять юдеї, вони сперечаються з Ним і між собою, і задають йому суттєве питання: як оцей може дати нам їсти своє тіло? Як ти можеш дати нам їсти своє тіло? Це питання натуральне, тому що якби я чув від, від Ісуса Христа про те, що Він каже, що от, будеш їсти моє тіло і пити мою кров, я б злякався. Я сказав би, я не канібал, я людей не їм. І навіть би обурився на Ісуса Христа, чому ти до мене це говориш? Це дуже жорстоко. Про що ти говориш? Я коли зустрічаюся з людьми, які хочуть приступити до першого святого причастя, і коли говорю про те, що ми з вами, як християни, маємо споживати тіло Ісуса Христа, Його кров, то я бачив спочатку реакцію людей, що про що ви говорите? Та яке тіло, про яку кров ви говорите? Дехто це сприймає якби дослівно, а дехто починає якби так, якби собі думати, що ну, ви трошки християни, якби, напевно, якби, ну, зійшли з розуму, тому що ви говорите про тіло Ісуса Христа, але де ж це тіло? Да? Тобто це якби такий символ того, що ви приймаєте з вівтаря цього хліба, хтось каже хлібчик, да, такий біленький хлібчик, приємний дуже. І деякі люди, ну, з цього якби так духовно сміються, можна сказати. Да? Як це можливо, що сам Бог стає присутній і в цьому хлібі, тобто вже в його тілі, ми маємо можливість його приймати. Багато хто в це зовсім не вірить і цього не визнає.
сприймаючи це як певну традицію. Така є традиція, ми це робимо, це дуже приємно, ну, дуже гарно, да, це відбувається, і тому ну, більшість людей приступає до святого причастя, да, неприготовлених. Кажуть, ну, бо всім дають, бо всім дають. І от в нашому храмі є дуже велика загроза, що багато людей приймають святе причастя святотатські, тобто неприготовлених, в тяжких гріхах. Приходить людина до храму, бачить, всі йдуть до святого причастя, ну то я піду. І дехто питає, каже, а що там треба казати? Що там треба казати? І тут уже якби приходить такий момент, коли приймаєш святе причастя, я не буду казати, що треба казати, да? Але от люди якби, а як приймати? Да? І ще коли не даєш святе причастя, то дехто обурюється, каже, чому ти не даєш? У мене була така ситуація в Житомирі, пам'ятаю, коли я був священником ще на початках мого священства, прийшов чоловік, вже майже останній, і я кажу, що ви не готові, я вам не можу дати святе причастя. Він починає кричати, а чого? Я католік. Кажу, бо ви не сповідалися ніколи в житті. Ну і що? Він так до мене жорстоко. Ну кажу, ви не можете приймати, приймати святе причастя. Дай, я тобі сказав, каже, дай мені сюди. Кажу, не дам вам святого причастя. Я тобі сказав, дай. І він там дискутував зі мною, може, хвилин п'ять. Тобто я з ним не сварився, кажу, я вам не можу дати святе причастя. Я розвернувся, йду, і він зі мною біжить до вівтаря. І хотів мене хватати, якби за, за цей. За... Я йому кажу, почекайте мене біля виходу з храму. Зараз я прийду. Він не дочекався. <laughs> Бо я був дуже злий тоді. Да, що людина так вимагає, каже, да. І тому от до нашого храму теж приходять люди, які не приготовлені, не вінчані, не сповідалися, або сповідалися в якихось інших церквах. Каже, я сповідався в православній церкві або в протестантській церкві. У нас немає сопричастя з православною церквою і з протестантськими церквами. Немає. В нас є тільки сопричастя разом в католицькій церкві, тобто як хтось приходить з греко-католицької церкви, то він має можливість приймати святе причастя в нас. І так само, як хтось приходить з нас, римокатоликів, в греко-католицьку церкву, ми теж маємо можливість приймати святе причастя тільки за умови, якщо ми до цього готові, якщо ми це будемо робити гідно. Тому треба бути в сповіді. Тобто, якщо ти сповідався недавно в католицькій церкві, в римо-католицькій або греко-католицькій, ти можеш приймати святе причастя. Якщо ні, ти не маєш права це робити. Бо ти робиш святотатство велике, ти собі приймаєш на засуд святе причастя. Бо це Христос. І ти не можеш Христа приймати В неприготовлене місце. Да? Ти не можеш Христа приймати там, де є гріх, там, де ти його вигнав уже. І ти йому сказав на вихід, да? Тому що ти дозволив, щоб гріх поселився в тобі і панував над тобою, щоб зацарював, ти йому ще навіть цьому гріху корону надягнув, укоронував і сказав: живи в мені. І багато людей дуже легковажно ставляться до, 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 до цього питання. Чому? Тому що не вірять, що ми приймаємо тіло і кров Христа. Бо священник, коли говорить, коли ви приходите до причастя, тіло і кров Христа. Ми в це віримо. Я коли роздаю святе причастя, я вірю, що це Ісус Христос. Бо ми до цього дуже відповідально ставимося. Ви ж бачите, коли ми звершуємо Святу Євхаристію, в нас є так, така матерія, вона називається корпорал, ми розкладаємо на вівтарі, та щоб там, якщо десь, не дай Боже, впаде якась частинка, щоб вона залишилась. Та і коли потім ми перемо ці літургійні речі, то ми не просто так робимо, що от, якби ці речі беремо, так викинули. Ми спочатку замочуємо, потім ту воду виливаємо в інше місце. Да. Для нас це дуже відповідально. Да. Ми до цього дуже ставимося відповідально, тому що ми розуміємо, що це тіло Христа, і ми віримо, що в кожній частині, в кожній частинці найменшій є присутній Ісус Христос. Ми цим живемо. Але дехто, як слухає, то каже, воно то так, але як це можливо? Да? Як це можливо, що священник, людина промовила певні слова, і, от, і, і сталося тіло Христа? Ну, так Ісус Христос залишив апостолам. І це не залежить від того, чи ти набожний, чи ти святий, як священник. Це не залежить від того, що ти от, найкраща людина у світі. Це залежить від того, чи ти маєш цю владу, чи не маєш. Чи ти маєш священство, чи не маєш священства. Бо дехто міг би бути найсвятішою людиною у світі, дійсно досконалим в виконанні всіх заповідей Божих. Але якщо він буде навіть кричати над цим хлібом, що я, я наказую, щоб цей хліб став тілом Христа, усією святістю своєю, не стане. А може бути самий грішний священник, самий грішний, якого ви собі можете уявити, він скаже, промовить слова консекрації, і цей і хліб стане тілом Ісуса Христа. Ісус Христос дуже послушний церкві, бо Він казав, що зв'яжете на землі, буде зв'язане в небі. Оскільки Ісус Христос залишив нам цю тайну, Він пояснив, що значить приймати Його тіло, що значить пити Його кров, то ми це звершуємо і це цінуємо. Це таїнство в церкві на першому місці завжди, нас, християн, таїнство Євхаристії.
І от е, юдеї, ясно, що не розуміючи, про що Ісус Христос говорить, обурюються і кажуть, ну як? Ти хто такий взагалі? Як ми маємо робити? Та? От вони собі уявляли, що вони мають, напевно, по частинках різати тіло Ісуса Христа і приймати. Да? Ну, це навіть так страшно звучить. І отут такий дуже важливий момент, дорогі брати і сестри, відносин наших з Богом, коли ми хочемо якби йти далі і будувати з Ним відносини, і розуміти взагалі своє життя, і те, який план Бог на нас має, завжди треба давати час. Ніколи не можна робити поспішних висновків. Я стільки разів, да, хоча аналітичний розум у мене працює, ну, досить непогано, я оцінюю ситуацію, в якій я живу, ну, не скажу, що на дев'яносто відсотків, але в багатьох випадках я якби от з перспективи часу розумію, що, що це було так, як я думав. Але скільки разів я помилявся? Тому що не знав якогось одного маленького факту. От в оцінці, наприклад, життя або е, ж, е, якихось життєвих обставин. От ми люди обмежені, ми не все знаємо. Нам може здаватися, що ми якби все знаємо, розуміємо, що ми досвідчені. Але є, може бути один маленький факт, який змінює взагалі трактування всієї поведінки людини, наприклад, або ситуації. Або ми щось знаємо і відразу висновок. Оця людина така, поставили на людині якесь клеймо, ярлик такий поставили, все. А потім дізнаємося про якісь певні обставини, чому ця людина так вчинила, і ми, нам стає стидно, бо ми кажемо, а я цього не знав. Якби я це знав би, то, можливо, я по-іншому або поставився до цієї людини, або оцінив би. Так само це з Богом відбувається. Ми читаємо вимагання завжди і сприймаємо Божі заповіді, Слово Боже як вимагання до нас. Навернися, покайся. А ми не завжди задаємо питання, а чому Бог про це нам говорить? Який інтерес Бога відносно того, що Він нам про це говорить? І коли починаєш слухати, то бачиш, наскільки Бог тебе любить. Бо Він тебе попереджає, Він тобі не наказує, Він тобі не забороняє, бо Він дав тобі свободу. Він каже, дитино, не роби цього, бо це приведе до краху всього твого життя. А ми таки на радощах кажемо, все добре, я щасливий, я задоволений, я люблю, я не знаю, там ще щось.
Бо каже, не роби цього, не залишай своєї дружини. Ти любиш, але ти їй обіцяв своїй дружині, що ти з нею проживеш все життя. А ти закохався в якусь молоду дівчину, вона тобі сподобалась, і ти хочеш залишити дружину, дітей. Або каже, сину, не роби цього. Ну, ми, як завжди, не слухаємо. Пішов такий чоловік до молодої, прожив з нею два роки і розуміє, куди він потрапив. І шукає свої речі, каже, як би мені вернутися до своєї дружини, якби мене дітки прийняли б. А то я все втратив, все, що в мене було. Один чоловік розповідав мені таку історію. Він пішов від дружини і каже, що я жив з цією коханкою. І ця коханка до мене відносилась дуже добре. Вона дбала про мене, вона мені готувала їсти, купувала мені одяг. І в одному прекрасний момент, як я задумався, а каже, це вона мені купує одяг і готує їсти за мої гроші, за ті, що я заробляю. Бо ті гроші йшли, які я заробляв на моїх дітей, на, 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 на сім'ю, і нам не вистачало всім так, як сьогодні мені вистачає. А вона, каже, дбає за мої <laughs> власні гроші. Він каже, треба вертатися до дружини, що ж я наробив. І от, дорогі брати і сестри, ми любимо так поспішати. Да? Ми любимо осудити Бога, сказати, Боже, ти не правий, ти неправильно зробив, твій план відносно мого життя, відносно світу, він неправильний. Ми хочемо його перекреслити, збунтуватися. А сьогодні Бог нам пропонує, дай час. Куди ти поспішаєш? Куди поспішаєш? От коли людині двадцять п'ять років, да, чи там двадцять три роки, людина спішить жити, да, спішить вивчитися, збудувати кар'єру, побудувати якийсь будинок або купити своє власне житло. І от уже в двадцять три роки хтось кричить, а в мене ще нема автомобіля, а в мене ще нема квартири. І мене як от уже трошки старшою людиною, да, якби запитання, куди ти спішиш, куди ти летиш? Можна розбитися до тридцяти років, бо ти в двадцять сім будеш мати житло, будеш мати, будеш мати автомобіль, но ти життя не будеш мати, ти не будеш щасливий. Ти розіб'єшся, ти все зруйнуєш, все, що в тебе є святого. І от ми так теж женимося і робимо швидкі висновки. А напевно, треба почекати до Тайної вечері.
І потім Христос пояснює, Він показує, що означає їсти Його тіло і пити Його кров. Бо Христос взяв хліб і сказав: беріть і їжте, це є тіло моє. Взяв вино, беріть і пийте, це є кров моя. От такий спосіб Він пояснив, Він показав, що означає. Він сказав, не треба моє тіло їсти, тому що я воскреслий, да, я, пізніше, я живий. І тіло, Ісус тілом пішов в Царство Небесне. Ми вже його побачимо, як, як людину теж, в цьому тілі прославленому. Тому, дорогі брати і сестри, коли ми хочемо засудити Бога або засудити когось, або якось вирішити якісь питання, треба дати час, не поспішай. Бог тобі дає цей час. Бог дає тобі час на навернення, покаяння. Дуже багато років ми маємо. Ми цього, ну, не завжди, це не завжди доцінюємо, бо нам здається, що життя завжди нам мало. Але уявити собі, що ти проживеш сімдесят років. сімдесят років, здається, це, ну, хто дивиться вже з сімдесяти років сюди назад, то каже, так швидко пролетіло це життя. А як ми дивимося ще вперед, ну, кажемо, ну, це багато відносно, це немало. сімдесят років прожити. сімдесят років можливості покаятися, навернутися, змінити своє життя. Це достатньо. Набратися розуму, досвіду, зрозуміти Бога. Господь не хоче, щоб ти все відразу розумів, бо так не вдасться нам. Ми його частково знаємо, пізнаємо, і так, сам, так само це працює з, з нашим досвідом відносно Бога. Ми його пізнаємо, наскільки зможемо. Але Бог хоче, щоб ти його пізнав таким, як він є, щоб це не був Бог видуманий, який виконує всі твої бажання. А якщо не виконує, то ти до нього маєш претензію завжди. І хочу, щоб ти його знав таким, як він є. Він прекрасний, він набагато кращий, добріший, люблячий, ніж ти собі його уявляєш. Нам час, часом здається, що яке відношення Бога до мене, да? Хто я такий, щоб він взагалі би мав план на моє життя? Ти для нього важливий, він цінує кожного. Да? Тебе знає, історію твого життя знає, знає твої добрі сторони, сильні сторони, знає твої слабкості, немочі. Бог все це знає. Тебе веде, виховує. Просто що треба відкритися і слухати. Слухати, пізнавати, не поспішаючи. Оскільки Бог дає нам дійсно достатньо часу потрібного для покаяння і для розуміння Його. Амінь.